Всім привіт! Як завжди, за традицією, ми вітаємо вас на нашому каналі, де більш детально хочемо ознайомити з платформою PlexHelp. І сьогодні ми розкажемо, які саме кроки потрібно зробити, аби розповісти про свої послуги на нашій платформі. Натискаємо «Додати». Так, так, це головна кнопка нашої платформи. І переходимо до категорії «Послуги». На цій сторінці ми повинні визначитися, яку роль ми виконуємо – виконавець чи замовник. Наприклад, виконавець. Далі обираємо категорію і позначаємо відповідні підкатегорії. Пишемо назву оголошення та текст, в якому ми описуємо, які саме роботи виконуємо. Як зазвичай, ми можемо додати до десяти фото та обов'язково зазначаємо місце знаходження. І позначаємо, показувати особистий номер чи ні. Та натискаємо «Публікувати». Лише в декілька кліків ми опублікували свої послуги на платформі. Публікуйте, шукайте на PlexHelp, залишайтеся з нами, підписуйтесь та ставте вподобайки.